Я думаю, що буде, що з нами Бог і ми все переможемо. Бо у нас людей дуже багато навернулися і дуже багато моляться. Я думаю, що буде.
Обов'язково буде. Переможемо, вигонимо їх з нашої країни і буде мир у нас. Обов'язково.
Звичайно.
Так. Хочеться вірити і як пошвидше.
Ми віримо в це.
Да. Аби ще до літа взагалі було прекрасно.
Знаю. В душі я надіюся, але, мабуть, що вже прийдеться почекати. Хоч до кінця, хоч говорять літом, ну, не знаю. З нас спочатку була така надія, ну, що зовсім не думали, що буде стільки. Думали, ну, 3-4, щоб хтось початку війни сказав, що це буде цілий уже рік пройде, то, мабуть, це можна було зразу зійти з ума. А так думали, що це буде місяць, два, і це ось от-от-от, от-от-от закінчиться.
Думаю, що мало ймовірно, війна буде, ну, затягнеться на довгі роки. Ну, думаю, десь до 2025-го, можливо, вже побачимо кінець. Думаю, так. Але сподіваємось, що в цьому році вже все завершиться і буде перемога наша.
Думаю, що да, і дай Боже, щоб вона була наша перемога. Тому що далі тягнути нема куди.
Буде перемога в цьому році обов'язково.
Так, влітку.
Звісно, навіть от навесні чекаємо.
Конечно, на майские, я считаю, на мой день рождения надо победа и все. По-любому. Я думаю, вторая половина апреля и май месяц, я думаю, что у нас будут хорошие новости.